Всі подільчани від малого до великого беруть участь в акції по збору коштів для Збройних сил України, адже розуміють, що це вкрай необхідно хлопцям для нашої спільної перемоги.
Благодійний фонд "Загальна справа" разом з управлінням культури Подільської міської ради та творчими людьми нашої громади розпочали благодійний збір коштів для Збройних сил України. Присутня була на заході і секретар фонду Ірина Малахович.
Долучайтеся разом до перемоги, все буде Україна!
Тож залишається завжди незмінною істина: ніколи не збідніє рука того, хто дає. А бажаючих сьогодні допомогти нашим захисникам було чимало. Це і дорослі, і зовсім юні. Тому що всіх нас об'єднує одна мета, єдине бажання.
Перемоги хорошої, щоб швидше і не гибли.
І неодмінно всі разом і кожен окремо ми бажаємо нашим воїнам найшвидшої перемоги, аби вони вистояли і якомога скоріше повернулися до своїх рідних живими і здоровими. Тому так щиро і щемливо звучать ці слова з вуст жителів Подільської громади.
Дуже вболіваю за нашу державу і дуже переживаю за наших хлопців. Просто дуже хочу перемоги.
Уже сорок пять лет, как уехала с нашего Котовска. Но вот сейчас приехала к своей. Я очень-очень рада, что наши, наши котовчане поддерживают наши збройные силы. И дай Боже, чтобы мы быстрее победили.
Вони перемогли і завжди не падали духом. Ми їх чекаємо, ми завжди за них і ми їм допоможемо.
Я Збройним силам України бажаю перемоги, і щоб Україна розцвіла і була передовою страною в світі.
Щоб вони побідили навсегда.
Як ви вважаєте, чому такі акції вкрай необхідні нам?
Такі акції вкрай необхідні, тому що війна триває, вона не скінчилася. І постійна підтримка наших хлопців, як показала, дуже багато залежить від простих людей, від волонтерів, які вкладають свою душу, свою копієчку в допомогу для наближення нашої перемоги. Тому я завжди допомагаю і прошу всіх інших не стояти осторонь, тому що якщо не ми, то хто? Слава нашим хлопцям, слава Україні! Допомагайте, долучайтеся. Разом ми сила.
Як заявляють організатори акції, такі заходи будуть продовжені і в селах нашої громади, аби до них могли долучитися всі бажаючі, бо тільки в єдності сила і незламність українського народу.
Напередодні Дня Незалежності в нашому місті відбувається низка благодійних акцій по збору коштів нашим воїнам-захисникам, до якої долучилися і наші творчі люди. Разом з благодійним фондом «Загальна справа» ми збираємо кошти, які будуть Стануть у нагоді нашим воїнам-захисникам. Це не останні концерти. Вони плануються у такі концерти подібні плануються у багатьох е, населених пунктах нашої громади. Тому м, разом наближаємо нашу перемогу, разом віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Так, завдяки небайдужим жителям Подільської громади було зібрано більше восьми тисяч гривень для Збройних сил України. Велике спасибі всім, хто долучився до збору коштів. Продовжуємо допомагати нашим військовим разом, наближаючи нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.